було з ним, але, як вже сказала, немає межі вдосконаленості, і тому науковці вдосконалили Power Cocktail Junior, зробили новий смак, більш яскравий, більш такий активний для рецепторів язика, ротової порожнини дітей, тому що діти вибагливі, діти полюбляють смачне, і потрібно, щоб діти пили цей напій з задоволенням, ще більшим задоволенням. І тому ввели не тільки концентрат, натуральний концентрат апельсину, але ще нові компоненти, і, знаєте, і збагатили наш продукт ще більш потужно. Дивіться, що сюди входить. Інгредієнтів більше 30. І це, знаєте, настільки можливість розширити щоденний асортимент вашої дитини, що я не знаю, як батьки можуть від цього відмовитись. Діти до 12 років, вони собі створюють фундамент здоров'я на все майбутнє життя. І репродуктивну систему, і імунну систему, і активність м'яз, серця, і опорно-рухливий апарат, і так далі. Все це закладається генетикою батьками і вдосконалюється цей фундамент в дитинстві. І тому дуже важливо кожного дня забезпечити свою дитину різноманітним харчуванням. А тепер, хто батьками є дітей до 12 років або прабатьками, дідусями, бабусями, поклають, так, чесно собі скажіть, як багато різноманіття в щоденному їжі ваших дітей, як багато ваші діти полюбляють корисних продуктів, овочів, ягід, фруктів, зелені, те, що потрібно жувати, пережовувати, а воно не прожовується, там такі компоненти, які потрібні саме у вигляді волокон. Це не завжди сприймають рецептори дітей як смачну їжу, капусту, брокколі, хрестоцветні різноманітні і так далі. І ви знаєте, в цьому комплексі є екстракти і комбінації різноманітних ягід, овочів, фруктів. Я навіть виписала, щоб вам озвучити, тому що тут тільки один в нас такий компонент, в якому написано фруктові і овочеві екстракти. Але послухайте, що сюди входить. Це паростки брокколі, яблука, ацерола, це вишня, томати, базилік, кориця, орегано, куркума, морква, чорноплодна горобина, чорна смородина, ожина, малина, лохина, шпинат, черешня, брюссельська капуста, зелений чай. І це основа, яка складає раціон щоденний для того, щоб забезпечити кожну дитину максимумом поживних речовин, тому що це і клітковина, і фруктоза, і ті самі поліфеноли, і вони не просто були в наших продуктах поліфеноли, в нашому продукті Power Cocktail, але вчені додали ще додатково виділені поліфеноли, тому що деякі поліфеноли, флавоноїди, наприклад, кверцетин, вони є в багатьох рослинних продуктах, а деякі є тільки в деяких продуктах, їх треба виділити, тому що, можливо, ваша дитина зовсім не їсть, не споживає такий продукт. Може, ви такі продукти і не купуєте додому, але це дуже впливає на здоров'я взагалі, тому що саме разом ці поліфеноли, вони спроможні підвищити імунітет, вони спроможні відновити кишківник дитини разом з клітковиною цих овочів, фруктів, злаків. Вони спроможні зняти запалення, відновити роботу нервової тканини, мозку і так далі. І тому суміш фруктів, овочів ще посилена вибірковими такими поліфенолами. Ще в групі Power коктейля, в групі інгредієнтів, звісно, є вітаміни. Вітаміни групи В, 8 вітамінів, які будуть допомагати вашій дитині теж почуватися енергійною, не втомлюватись так швидко, давати можливість концентруватися на якихось завданнях, на навчанні, тому що наразі третій рік такого життя наших дітей, коли вони більш сидять перед гаджетами, в зумах навчаються, не спілкуються або спілкуються також через гаджети. Це дуже впливає на фізичну активність, на соціальну активність і розвиток дітей. І вітаміни групи Б, вони будуть викликати у ваших дітей захоплення від навчання, бажання розвиватися, бажання спілкуватися, тому що вітаміни групи Б дають поштовх розвитку мозку, розвитку нервової системи, дають можливість споживати більше кисню клітинами дітей, вашої дитини. І це позначається і на розумовій здатності дитини, і на розвитку, на її можливостях запам'ятовувати і працювати взагалі з інформацією. І це дуже цінно, тому що майбутнє дітей ви можете закласти і спрогнозувати його якнайкраще саме з цією комбінацією вітамінів. Також, звісно, закладені в цей продукт, вони і були, вітамін С, кальцій, вітамін Д, інші мінерали, щоб були міцні кістки, міцні зуби, щоб розвивалась м'язова система, щоб дитина зростала і не було проблем з опорно-рухливим апаратом, сколіозом, щоб ці постійні зуби, які змінюються один раз в житті після молочних і повинні слугувати протягом всього життя, на жаль, вже в дитячому віці починають ремонтуватися, і якщо ви рахуєте гроші, то порахуйте, скільки це буде коштувати спочатку вам, а потім в дорослому стані вашій дитині. І не краще це сюди вкласти в розвиток, в продукт Fitline. І ви знаєте, що важливо, що багато вже компонентів, ось цих, про які я розповіла, вітаміни, мінерали, навіть клітковину навчились модифікувати, хімічно модифікувати. Але це те, що потрібно вашій дитині, модифіковані продукти або натуральні. І що ще, як така дуже важлива композиція, додано в джуніор коктейль новий, це гуарова камідь. Ось тут вона виглядає так у вигляді рослини, це акація, яка зростає в теплих странах, і в Пакистан, наприклад, чи Бразилія. І на цій акації ростуть боби, і саме з насіння цих бобів виробляють гуарову камідь. І це вже науково досліджена така продукція, науково досліджений факт, що гуарова камідь, вона виліковує проблеми кишківника, вона спроможна захистити наш організм, організм дитини від впливу навколишнього середовища, тому що коли ми з'їдаємо, випиваємо, дитина з'їдає, випиває продукти, вони обов'язково несуть на собі звичайні продукти харчування, якісь хімічні домішки, вода, наприклад, да, чи повітря, яке сьогодні вкрай забруднено війною, вкрай забруднено хімічними сполуками. І коли це потрапляє в кишківник і є проблеми з тим, щоб захистити кишківник від проникнення цих небажаних сполук, то розвиваються хронічні хвороби у дитини, скорочується вік клітин, замідлюється, сповільняється гормональна активність дитини. І тому гуарова камідь, вона спроможна захистити кишківник від проникнення небажаних гостей. Але в тому ж самому разі гуарова камідь спроможна відновити ворсинки кишківника і допомогти перетравлювати їжу, яку дитина протягом дня споживає. Не тільки з цього коктейлю допоможе всмоктувати поживні речовини, а і з їжі, яку ми їмо протягом дня. І коли дитина, знаєте, я буквально вчора консультувала маму, яка мені скинула фото своєї дитини. І в першу чергу маму цікавило, як дівчинці 5 років, яка дуже активна, любить спілкуватися, але має дуже негарне волосічко, дуже рідке, таке просвічується шкіра голови, дуже випадає швидко, ні в що не зачісується, хочеться там бантики там і так далі. І знаєте, і коли я попитала маму, виявилося, що дитина вже 5 років не засвоює поживні речовини, тому що вона ходить в туалет тим самим, що вона з'їла, в тому ж практично вигляді. І знаєте, і це маму не хвилює. І коли я розповіла, що наскільки важливо відпрацювати саме травневу систему, тому що саме звідти будуть всмоктуватись ті речовини, які дадуть і волосся гарне, і шкіру красиву, і фізичну активність, і гормональну, і так далі. Тому ось ці всі компоненти, яких тут більше, як я вже казала, 30, вони якраз і забезпечують комплексно весь спектр потреб дитячого організму. А ця спеціальна комбінація поліфенолів з ягід, овочів, фруктів, про які я до цього вже казала, тому що поліфеноли – це серце рослин, це імунний захист рослин, і природа готова ділитися з нами цим, і саме науковці змогли виділити ці поліфеноли з багатьох рослинних продуктів натуральних і додати в цю суміш Power Cocktail Junior. Тому всі ці переваги ви можете вже використовувати сьогодні чи з завтрашнього дня, тому що тут покращена біодоступність, покращені бустерні технології, всі компоненти, які ви в суміші отримаєте і розводите з водою, за лічені хвилини проходять через слизові і всмоктуються. І в технології NTC закладено ще й вірний рівень pH, при якому чи підвищена лужність, чи понижена лужність шлунку, все одно вони будуть засвоюватись. І це дає можливість в будь-якому стані здоров'я дитині отримувати дуже важливі нутрієнти, життєво необхідні поживні речовини, з яких складаються його клітини, з яких він отримує рост, розвиток, здоров'я, фундамент здоров'я на все життя. І, будь ласка, використовуйте це безліч переваг, нових переваг нашого продукту, і Activize, і Power Cocktail Junior, і ми можемо цей продукт Junior використовувати і в дорослому стані, тому що це надзвичайна, надпотужна композиція. Просто тут змішані такі виверені композиції саме для дитини, дозування, що для дорослої людини буде трошки більше треба розводити. Для дітей середнього віку це 1-2 чайні ложки, можна 1-2 рази на день, і ви даєте все, що дитині необхідно. Але також цей продукт ми радимо використовувати вагітним жінкам, жінкам, які годують немовлят, і поважним вже людям такого віку, коли вже порушені процеси травлення, вже є слабка кишківна система, слабка імунна система, тому що завдяки ось цим продуктам будуть відновлюватися і мікрофлора, і ворсинки, і так далі. Тому, друзі, це вся інформація, яку я сьогодні хотіла вам розповісти. І дякую за вашу увагу. Ви сьогодні ще почуєте багато новин, тому залишайтеся з